Так, всім привіт, народ, слава Україні. Ну, в нас сьогодні по плану, як бачите, сніг. Білі мухи налетіли, чи як би то так сказати правильніше. Ну, то не означає, що ми стоїмо без роботи. Роботи в нас буде хватати. І будемо щось трошечки, так чи інакше, рицькати в полях. Ну і сьогодні в фокусі буде глибоке рихлення. Сьогодні в фокусі глибоке рихлення на тій площі, де були сидерати. І я думаю, що сьогодні буде цікавий відос. Не думаю, що буде буксувати. Нехай вас сніг не вводить в оману, то тільки тут така гвадзя виходить, бо сніг вже топиться. А в полю було доволі сухо, сніг впав на сухий ґрунт. І навіть якщо він буде топитися, то того сухого ґрунту хватить, аби нівелювати ту вологу, яка випала нам зі снігом. Сніг почав падати ще минулої ночі. Ну і так навскидку впало сантиметрів 2, може 1,5. Коротше, з першим снігом, друзі. Їдемо на заправку, готуємо трактора і шуруємо в поле. Включимося вже в полі і будемо бачити, як воно там буде робитися. Ставте лайки. Ну що, виїхали ми в поле. Перший прохід. Тут, де робив Назарко вчора, вже воно таке ослизле. Тут, де була тільки дисковочка, тут нормальок. Тому якось так. Робота йде, в принципі, трактор не буксує. Бачите, ґрунт не є мокрий, не є сухий. До обробітку, напевно, саме ідеал. Звикла історія, що от тягнуться рештки покривних культур, ще враховуючи той фактор, що ми їх трошечки запізно заробили в ґрунт, то воно нам трошки буде шкарадити, але згадуючи минулі роки, як правило, до весни з них нічого і навіть не залишиться, проблем з тим не повинно бути. Як воно буде насправді, я до кінця вам впевнено сказати не можу, бо, ну, як би не було, ця штука відносно нова для мене, тому щось конкретно сказати мені реально важко. А так, в принципі, робота йде доволі непогано. Лишається навскидку гектарів з 50, тут вже гектарів 70 хлопці зробили, то так, грубо. Тому нині нереально буде закінчити. Щоб закінчити, то треба сидіти, напевно, до ранку. Я такої можливості мати не буду. Тому закінчувати буде Андрійко завтра, напевно. Ось, а сьогодні я вам трошки познімаю, покажу, як воно тут робиться. Трактор йде відчутно легше.
По чим я знаю, та от дивіться, розхід 16,3 літра. Це є абсолютно адекватний розхід в даних умовах для даної нагрузки. По сої, як ви пам'ятаєте, було 19, і це було доволі важко. І тепер я точно розумію, що по сої завжди буде важче. А тут, по-перше, що покривні культури нам більш розрихлили, для трактора легше. По-друге, що соя ще витягує вологу, і після сої такий трошечки типу бетон виходить. Оце так і в порівняннях до попередників під цукровий буряк. А так все нормальок, друзі. Сніг тане, на дворі <laughs> холодно, просто капець. Пічку включив, зараз прогріє, зробимо круг другий, і я вже буду в своїй стандартній формі, в футболочці. Будемо вишивати з вами цілий день. Тому додивляйтеся це відео до кінця, насипайте нам вподобайок. Перший сніг відбувся, але робота не зупиняється. Тому, ну, все буде так, як має бути. Поле в нас дуже-дуже горбисте. Отам такий горб, дай Боже, хлопці вже, добре, що Назарко вчора то засуха зробив. Тут в мене лишається вже зовсім небагато того горба, гектарів, певно, з 20 буде. А далі буде легше. Ну, тут зараз все одно тракторець буде трошечки відчувати навантаження і подивимося, чи він буде буксувати. Щось мені здох датчик пробуксовки, показує 0. Треба буде зимою до нього глянути, може навіть і замінити, бо без датчика пробуксовки, от саме на таких полях, саме в таких вологих умовах дуже погано. Тому що якщо ти собі виставив пробуксовочку, нам, наприклад, на 30%, включив ось цю кнопочку, і як тільки пробуксовка заходить за 30%, він автоматично собі припіднімає, аби не запарпатися, аби не заритися. Це би було дуже корисно для недосвідченого нашого Назара, студента. Ну нічого, нехай набирається досвіду без того. Може, так і буде краще. Не знаю, як буде краще, але маємо то, що маємо. Так чи інакше, пробуксовку треба виправити за зиму, тому що я вважаю це важливим. Отак, друзі, готуємо ґрунт під посів цукрового буряка без плуга. Ну, а ви зато нам насипаєте вподобайок. Так, ну і під'їжджаємо вже до того горбика, бачите, на низ, спокійно собі трактор скидає до 1200 обертів на хвилину обороти двигуна. І вже тільки виходить легеньке навантаження, зразу росте до півтора, до 1600, і зараз під горбок буде майже 1700. Це вже максимальне навантаження, яке я йому дозволяю, ну, максимальні обороти, які нам потрібні. Все, що більше, то він буде просто тільки гудіти і не більше, не менше. Бачите, 7 кілометрів під горбок він волочить. Горбок тут такий, дай Боже, попробуємо показати. 12 Градусів, 13 градусів. Ну, це вже вважається доволі непогані горбки, хто розуміється. І ще й зразу маємо крен 8 градусів, тобто ми отако догори піднімаємось. Самі більші горби, які в нас є на господарстві, це 24 градуси. Це просто жесть. Ми на них ще будемо в цьому році, там ще не зроблене поле після кукурудзи. Будемо зарихлювати, там буде дуже цікавий контент, тому що туди приїде нова цяцька на випробування. Це вже забігає наперед. Вона десь вже сьогодні має приїхати, хлопці мають збирати. Ну, а ви в коментарях можете вгадувати, що ж це таке буде. Ну, правда, ті люди, які підписалися на Інстаграм, вже швидше за все знають, що ж це буде за залізяка, тому що в Інстаграмі в нас вся інформація практично в режимі онлайн, тому рекомендую вам підписатися, дивитись сторіс, там теж вже назбирується така непогана банда, і там вся актуальна інформація про те, що відбувається на господарстві, практично в режимі онлайн. Ну, може, там часом 5-6 годин пізніше, але не пізніше. Бо в Ютубі там як виходить? Виходить відео там з затримкою в 3-4 дня, може, там деякі відоси і до тижня. Шорти теж йдуть з затримкою там один день, один-два дні. Тому в Інстаграмі абсолютно сама-сама актуальна інформація, і хто має бажання слідкувати за нею, тому підписуйтесь. Силочку лишу в описі або десь отут зараз вискочить вам посилання. Працюємо, друзі. В хаті теплішає і мені стає комфортніше. То вже добре. Так, друзі, ну як завжди, дурню женитися і ніч мала. Так само і мені. Поки налаштуєш всі процеси, поки вернешся кілька разів на базу, бо забув то, бо треба зробити то, бо там хтось приїхав, то то, то сьо, і на роботу лишається тільки ніч, друзі. Ну, нічого страшного. Неодноразово дякував сам собі за те, що зробили чудове світло. В 940-му Аксіоні їдеш і кайфуєш. Робота відбувається пристойно. Хай не дивують вас оці рови за цими, за лапами. Спеціально залишаємо так, аби не було надвеликого навантаження на котки. Котки там трошки перемішують ту всю справу, а решту все візьме на себе Lemken Karat. Так зручніше, так краще і так нам з року в рік виходить доволі непогано. Лишається отако багато фактично ще не розклавшогося стебел покривних культур. Це також нехай вас не лякає. До весни це все розкладеться, тому що зароблено все зеленою масою, і воно перегниває практично миттєво. Тому буде все окей, друзі. Вчора на стрімі ми говорили з хлопцями, і дехто мені там підгадував, що я не дорозказав про систему гідравліки в тракторі Claas Axion 900 серії, що мені в ній не подобається. Якщо беремо до порівняння з Фендом, то в Фенда окремо коробка, окремо міст, окремо гідравліка. Всі різні мастила і всі незалежні один від другого. Так, це складніша конструкція, але на практиці це трошки краще, тому що в нас все в одному кориті, коробка, задній міст і гідравліка. І коли ми постійно рухаємося от на горбах, у нас постійно змінюються обороти двигуна, передаточні числа на коробці і різні і навантаження. А коли вчіплена ззаді сівалка, вона хоче витримувати оптимально стандартні обороти гідронасоса і стандартний тиск гідронасоса. Цей трактор цього забезпечити не може. І коли ми ще зерновою сівалкою сіємо, ми тільки чуємо там зміну обертів турбіни, і на якість це по факту, ну, практично не впливає. А коли ж ми сіємо сівалкою точного висіву, це доволі суттєво впливає на вакуум. А вакуум вже впливає в свою чергу на якість посіву. Тому от що мені дійсно не подобається в даному тракторі, так оце така історія. Не знаю, як там мені вийде, але я, напевно, буду пробувати ставити окрему гідравлічну станцію на свою кінзе, аби знехтувати ці всі коливання. І там так відбувається, ставиться гідронасос на вал відбору потужності, і гідронасос качає тиск в своїй масляній системі. Ну, сівалка буде мати власну систему гідравлічну, і там вона буде вже працювати, ну, практично без перепадів. Тому треба буде тим зайнятися зимою, може цією зимою, може аж на наступну, буде видно, як воно там заспівають по фінансах, скільки то воно затягне. Ось. То мав так на увазі сказати тоді в минулому відео, коли розказував про трактор, і щось заговорився, вилетіло з голови і пропустив. Добре, що є уважні глядачі, які завжди поправляють, підказують і не дають мені забути якісь важливі нюанси.
По роботі, тут, як я і казав, по сидератах глибоке рихлення набагато легше йде, розхід палива, бачите, 16 літрів на гектар з гачечком, ну нехай 16,5. Просто прекрасний результат, більше не треба. Глибина тут твердо 45 см є, десь глибше, десь мільче, но щуп на 45 см залізає всюди без проблем. Тому цієї глибини мені більш ніж достатньо, аби корені цукрових буряків в наступному сезоні розвивалися прийнятно і не відчували якихось шкідливих ущільнень. У нас продовжується отака, бачите, мжичка, то не назвеш ні дощем, ні снігом, то щось таке політує, але воно ніяк не впливає на якість обробітку, тому що ґрунт не сухий, не вологий, якраз такий, як хоче оброблятися. Плюс до того мінус 1 чи мінус 2 градуси, це також впливає на якість обробітку позитивно. Ну і через то робота нормально працює. Нормально, коротше, працюється, нормально все робимо. Це там, де я показував на початку, цей горбик вже майже весь зробили. Бачите, лишається от такий невеличкий горбик, ще, напевно, на пів загіночки, і вже, в принципі, ті великі горбаки підуть в небиття. Так, друзі, ну що, продовжуємо нашу роботу. Маємо вже 9:30 вечора. Ще з годинку та й будемо завершувати. Не планував сьогодні працювати довго. Вчора запрацювався занадто довго, тому сьогодні треба трошки поспати. Завтра в мене дуже-дуже насичений день. Післязавтра в мене дуже-дуже <laughs> насичений день. Тому треба в цих ближайших дві ночі трошечки більше поспати. Бо я просто-напросто не витягну в такому темпі працювати. Завтра в мене приїжджають відбирати аналіз ґрунту. Про це буде відос, а може навіть і два відоси. Ну, все зрозумієте. Знімаю, коротше, для вас, по-любому покажу. Завтра до мене приїжджає на демопоказ один дуже і дуже цікавий агрегат. Хто підписаний на інстаграм, той вже бачив. Ось, тому завтра будемо юзати нову залізяку в наших полях. Післязавтра збираюся в Київ на семінар, яку проводить United Farmers і лабораторія Агротест по аналізах ґрунтів. Чесно кажучи, Маю вже що сказати, маю вже що розказати, тому що, певно, вчора чи позавчора приїжджав до нас Рома з FieldView, і ми з ним вже витягнули наші дані з картографування врожайності з Лексіона 860-го. Тому в нас вже є закартографована вся кукурудза і там частинками пшениця з ріпаком. Пшеницю з ріпаком відносимо поки що на бік. Це ми аналізувати будемо дещо пізніше. А кукурудзу ми вже троє з братами усердно аналізуємо. Кому що цікаво, вечорами сидимо, аналізуємо, зранку сідаємо і говоримо. А там було то внесено, і через то там підвищення врожайності, а там було то внесено, і там підвищення врожайності, а отам щось просіла врожайність. Розбираємося чому. Дуже-дуже цікаво, друзі. Тому я також сиджу, аналізую і от якраз по тих аналізах попробую щось розказати на цьому семінарі. Запросили, і я люб'язно погодився, тому що завжди цікаво поспілкуватися з мудрими людьми, завжди цікаво щось почерпнути чужого досвіду. Ну і, в принципі, я вже теж маю щось розказати. Тому, якщо просять, значить їм також цікаво. Тому має бути мега цікавий захід. Дещо, скажімо так, нервую, тому що ще нічого не встиг підготувати. Через що і зараз знову ж таки вертаємося до того, що з'їду швидше додому, аби можна було і поспати, і підготуватися, щось ще проаналізувати. Лишається не так багато, два вечори. Тому тримайте за мене кулаки, щоб я там не спозорився перед вами, <laughs> чи що. <laughs> Жартую, звісно. Ось. Ну, а тут будуть хлопці продовжувати ґрунтообробіток. 2 дня мене не буде, так що без мене, я думаю, вони вже мали би, ну, скажімо так, близькі бути до завершення. Так чи інакше я приїду ще, і ще буде, що мені робити. Тому, якщо когось щось цікавить в наших полях, що я ще не показав в цьому сезоні, пишіть, будь ласка, коментуйте, що я вам ще маю показати, поки остаточно не випав сніг, поки остаточно ми не закрили сезон в полі, поки ще є можливість, я вам ще щось дозніму. Отож, друзі, пам'ятаю, до речі, про пшеницю. Про пшеницю відос буде окремий, про відбір аналізу ґрунту теж буде окремий відос, а ще щось когось цікавить, то, будь ласка, пишіть, коментуйте.
Ну, я чесно вам кажу, я балдію, як працює глибокорозрихлювач по покривних культурах. Ну, трактор навіть якщо по рівному йде, то практично не відчуває навантаження. Дуже класно розсверлили ґрунт, дуже класно все є, все грає. Єдине, що може на перший погляд насторожувати, то це ще велика кількість неперепрівших пожнивних решток, але вони, будьте певні, до весни практично нівелюються і все буде там ляльо. Ну, а якщо по якихось причинах ще щось трошечки буде витягуватись корундом, то однозначно зайдемо джокером, поріжемо трошки і все буде теж нормально. Вже не таке бувало, бувало таке, що січки було досить багато і сівалка підгортала. Бувало таке, що було досить багато такої падалиці пшениці. Ну, правда, не в нас, ми там давали послуги, теж були проблеми. Але з усіма проблемами ми справлялися зазвичай, тому, я думаю, і також будемо справлятися в наступному сезоні. Знову ж таки, наступний сезон буде дуже цікавий. Вже готується досить така велика кількість експериментів. Вже починаємо з братами обговорювати. Правда, зима велика, ми ще щось надумаємо і надумаємо багато. Тому, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропускати нових відосів, аби ви були разом з нами в наступному сезоні. Я вже, бачите, анонсую наступні сезони, ще не завершивши того. Ну, але все ж таки, друзі, ось-ось будемо підбивати підсумки повністю по цьому сезоні, що вдалося, що не вдалося, що встигли зробити, що не встигли зробити. Ну, якось так. Сезон, якщо чесно, доволі вдалий, але є нюанси, які мені не подобаються і які треба буде попробувати вирішити в наступному сезоні. Отож, друзі, я вам дуже сильно дякую за увагу. Не забудьте за вподобайки, за комент в підтримку україномовного контенту. І хто не підписався, підписуємося. Хто підписався, великий молодець, я вам дуже дякую. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, слава Збройним силам України. Щастя, здоров'я, много еліт. Як завжди, після прощання хочу ще щось додати. Думка назріває. Парадокс. В тій частині полів, де ми працюємо, сніг зійшов практично повністю. І там, скажімо так, голі чорні поля. Тут, де біля бази, і з цієї сторони села, бачите, сніг не розтопився. Морозець такий, дай Боже. Дивне спостереження, такого ніколи не бачив. Там розбіжність 2 кілометри від сили. А тут набагато біліше і набагато більше снігу. Отакі бувають границі, отакі бувають спостереження. Все, будьте здорові, друзі. До нових відео.